Ми йому теж принагідно дякуємо. Друзі, зараз будемо говорити про неприємну тему, але я хочу, аби ви були до неї готові. А, адже слідом за столицею в низці областей України також ввели екстрені графіки вимкнень світла. Зауважу, що специфічний графік аварійних відключень – це певний різновид відключень, який е, застосовується за наказом НЕК «Укренерго», коли, власне, ситуація в енергосистемі критична. Нагадую, що столиця наразі має найбільші проблеми. Прогнозують, що тут в Києві світла не може не бути в середньому сім-вісім годин, натомість в інших регіонах має бути краще. Долучаю Юрія Корольчука, експерта Інституту енергетичних стратегій, до цієї важливої для всіх українців розмови. Юрію, добрий вечір, радий вас бачити.
Добрий вечір, дякую.
А, Читав сьогодні статті, які прям, ну, чесно кажучи, <laughs> наводять на різні думки. Кажуть, що щонайменше два роки ми будемо з вимкненнями світла. Розкажіть, наскільки цей план реальний, чи може бути ще гірше?
Не знаю, чому два роки, чому не п'ять років, чому не рік, зрештою. Якби це все, ну, на жаль, якби домисли, знаєте, і треба розуміти, це з тієї ж опери, як в двадцять третьому році казали, що ми підготувалися і все відремонтували, і все, в принципі, буде добре. Тобто, на жаль, якби війна, вона не прогнозована, і тим паче, якби, бачите, удари ракети, ракетами, вони також не прогнозовані. Тому на даний момент ми маємо ситуацію дійсно кризову, і вона полягає в тому, що ну, проблема номер один – це дійсно руйнування теплових електростанцій, теплових електроцентралей, гідроелектростанцій, електростанцій, які, власне, виробляють маневрену генерацію, тобто коли закривають електроенергію, виробництво електроенергії в вечірні години, в ранкові години, але є пікові періоди також, наприклад, в денний час, і це також сьогодні ми не можемо, ну, скажімо так, закрити цю потребу. Але питання було в тому, напевно, що Росія, коли завдавала цих ударів, вони намагалися фактично, ну, я думаю, так, скоріше за все, щоб для того, щоб був комфорт для споживачів України, там, промислових споживачів, населення, щоб електроенергія була плюс-мінус в доступному режимі, так, то ми мали би перенести головне навантаження на атомні електростанції, тобто їх, відповідно, підвищувати їх потужність, зменшувати, маневрувати ними. Ну, тобто ми поки що цього, слава Богу, не робимо. Тобто, фактично, якби вони працюють в режимі базовому, і от саме через це ми маємо сьогодні таку ситуацію, коли є такі відключення. Тому я думаю, що зима буде, звичайно, навіть якщо вона буде тепла, третій раз підряд, я не думав, що друга зима буде теплою. Тобто, навіть якби друга зима була, звичайно, як зима, все одно у нас були б відключення, ну, от так десь приблизно, як ми зараз бачимо, тобто цілком ймовірно, тобто десь такого рівня. Тобто, грубо кажучи, п'ятдесят на п'ятдесят, тобто дванадцять годин світло було би, дванадцять не було би.
Але вона була тепла зима. Ну, пощастило, добре, так вийшло. Якби надіятися, що третя зима буде теплою, можна, але навіть за такої умови, бо зима – це зима, це не плюс двадцять і не плюс двадцять п'ять і, і так далі. Це нуль градусів, так навіть це тепла зима, так, там мінус, там два, мінус п'ять, і це, відповідно, холодніше суттєво, це ріст споживання електроенергії. Тобто у нас сьогодні вийшло в ремонт оці ракети, те, що пошкоджено ракетними ударами, порядка шість тисяч мегаватт. Тобто там називають цифру там вісім-дев'ять тисяч мегаватт, ну або вісім-дев'ять гігаватт. Це називають загальну установлену потужність цих об'єктів. Тобто там Дніпрогес, там Бурштинська ТЕС, Ладижинська, Хар-, Зміївська, Харківська ТЕЦ п'ять, там, тобто це все установлена потужність. А та, що реально використовувалася, це шість тисяч мегаватт. Тобто вже з останніми ударами, які були тридцять першого травня також. І, і от з них шість тисяч мегаватт можуть відновити до початку опалювального сезону, тобто, грубо кажучи, до першого листопада двадцять четвертого року, всього-навсього в кращому випадку до трьох тисяч мегаватт, дві з половиною, три тисячі мегаватт, тобто половина. Тобто от три тисячі мегаватт – це той дефіцит, який буде у нас зимою, але це не весь дефіцит, тому що в нас є так, ще так званий дефіцит закритих потужностей, це те, що ми не можемо, от коли навіть АЕС можуть виробити достатній обсяг електроенергії, вони його не можуть, цей обсяг передати по, через існуючі підстанції, які також були пошкоджені у двадцять другому, двадцять третьому роках. Тобто їх не повністю відремонтували, грошей там не було, так як і зараз, в принципі, грошей немає особливо. І все це береться гроші з бюджету, тобто з тієї загальної допомоги, яку нам дають, скажімо так, на державу, на різні напрямки, там і соціальні сфери, і відбудови, і компенсації, і все, і бюджетні різні витрати, і все, все, все. А ми звідти беремо і забираємо там на ремонтні роботи, от, власне, на відновлення, як ми часто можемо почути, так? І там є приблизно десь дві тисячі мегаватт дефіцит. Тобто, от якщо буде, якщо нам треба буде цей обсяг, ми його просто не отримаємо. От сумарно п'ять тисяч мегаватт. Тобто, що це за цифра? Вона означає наступне, що якщо ми зимою споживаємо п'ятнадцять-шістнадцять тисяч мегаватт в піковий період, тобто коли зима, холодно, морози, от п'ятнадцять мінус п'ять – десять тисяч. От третини немає фактично, не буде просто, не буде що виробити цю електроенергію. І це наївно думати, що це три, якщо третина, знаєте, можна взяти двадцять чотири години на добу поділити, сказати, я поділив на три, в мене вийшло, в школі вчився добре, в мене вийшло вісім, значить вісім годин без світла в день, прекрасно, я готовий, я під це підписуюся. Ні, так не буде. То так, якби енергетична система, вона не працює. Тобто ці потужності, вони закривають пікові потреби і, е, скажімо так, десь приблизно це в кращому випадку, повторюся, виліться якраз не у вісім годин, а відсутність електроенергії там дванадцять, більше годин навіть протягом, ну, за день, так, за денний період. Це в кращому випадку. Це в кращому випадку. Тому, ну, скажімо так, очікувати і казати про щось Там, знаєте, сказати, що ми все відбудуємо, відремонтуємо, ну, так не можна сказати, це реальність. Більше того, ми не знаємо, як далі будуть розвиватися воєнні дії, мається на увазі, чи будуть ракетні удари завдаватись далі по цих об'єктах, так, навіть які, які, які планують відбудувати. Плюс обладнання там немає. Там от, наприклад, нам передають там Литва, там Естонія, там от передають обладнання своїх блоків, вони законсервовані. Більше того, там деякі об'єкти законсервовані були, тому що у них були, ну, скажімо так, технологічні проблеми. Тобто це не означає, що вони погані, ні, так неправильно казати. Но в будь-якому випадку вони вже там не могли функціонувати в енергосистемі. І от нам їх віддають. Тобто, да, там можна використати обладнання, зняти його е, частково, але сказати, що от нам передали блоки, ура, все, зараз ми тут якби на Бурштинську ТЕС його поставимо чи на Ладижинську, <laughs> ну це дуже самонадіяно і наївно. Саме німецькі, наприклад, коли німецький ТЕС запропонували, у них є законсервовані ТЕС також вугільні, але у них буре вугілля, да, у них є і чорне вугілля, але у них під інший тип вугілля будувались блоки. Е, під інший тип вугілля фактично е, ну, проєктувалася станція, тобто під інший взагалі режим роботи. Тобто, тобто, знову ж таки, можна використати частину обладнання. Тобто, ну, не вийде так, на жаль. Ну, можливо, мені так здається, що намагаються так от подати це, що, мовляв, от зараз все замінимо, нам дадуть щось і, і все буде добре зимою. Ну, це так не буде, на жаль.
Та, е, не дуже приємно, але е, реалістично, за це вам дякую. Е, я хочу запитати, а е, наші західні партнери, вони ж знали, і ми знали про те, що в нас є така проблема, про те, що обстріляні е, підстанції, про те, що треба гроші. Мене взагалі дивує те, що ви кажете, грошей так і не було в підсумку, хоча всі кричали про те, що саме з грошима проблем немає, немає, не вистачає зброї, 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 гроші на все будуть. Ну це ж цивільні проєкти. Чому о, вони не відновились у необхідній кількості? Чи це технічно було неможливо навіть?
Ну, ви знаєте, як у випадку із зброєю, я не фахівець в цьому питанні, але я так бачу, що це також займає час і організація, тобто виробництво, нарощення цього. Так само і енергетичні об'єкти, тобто ті ж турбіни, ті ж трансформатори, це обладнання, яке в мирний час виробляється за рік, за два, замовляють навіть за три роки наперед. Тобто сказати, що воно лежить в магазині, прийшов, купив, поставив, так не можна. Тобто є БУ обладнання, але воно також має проблеми, часто його треба установити, тобто воно часто не зовсім підходить під нашу енергосистему. Да, воно функціонує, працює, але це більше висока аварійність, наприклад, його. Воно не повністю там працює своїм коефіцієнтом корисної дії. Ну, це вже дрібниці, головне, що є, в принципі. Але питання в тому, що от ви кажете, що не було грошей. Да, наприклад, Укренерго звітувало, ми мільярд доларів отримали і ми використали. Мільярд доларів хто дав? Ніхто не сказав, що нам дали США, дали там ЄС. Дали всього-навсього двісті сорок мільйонів доларів, на це був кредит, ну грант, грантовий такий кредит, грант.
На так звані статкоми в основному, на це обладнання, яке використовується для покращення частоти. Тобто є напруга двісті двадцять вольт, є частота герци. Так от для частоти це було обладнання. Да, воно, в принципі, було використане, його, скажімо так, було установлено, це відіграє свою роль в експорті і імпорті електроенергії, але сказати, що це рятує, що це сьогодні покращило роботу підстанцій, ну, що це дозволить відремонтувати, ну, так не можна сказати. І це не вина Укренерго, так їх не можна сказати, що це їх вина, бо їм просто не дали гроші і все. Їм дали гроші з бюджету. З бюджету держави потім їм давали те, що я казав, що те, що виділяється нам як державі, вже тут тих там умовно, те, що там дефіцит майже до п'ятдесяти мільярдів доларів, так, у нас є, те, що нам допомагають. От ми звідти забирали, тут на щось інше це не пішло, там, може на армію не пішло, може там на соціальні функції менше пішло, наприклад, затримки якісь зараз можуть бути відбуватися. Це все може бути наслідком. Але проблема в тому, що просто, наприклад, десять підстанцій треба було капітально відремонтувати. Відремонтували три тільки в двадцять третьому році. Тобто і те, що була тепла зима, от просто якби це і врятувало, скажімо так. Це навіть не я кажу, це навіть і от головний диспетчер Зайченко Укренерго, він в одному з своїх інтерв'ю він і казав, каже, от нам, каже, там два періоди було, грудень і січень, грудень, початок грудня і початок січня, морози були. І він казав, каже, нам допоміг Бог, каже, нам допомогла природа, було багато води, тому що Укргідроенерго тоді ще не було так пошкоджених багато об'єктів, і зливали воду, виробляли електроенергію на тридцять відсотків більше, ніж зазвичай. І відключень багато було, тобто, ну, там через погодні умови було багато відключень, шістсот мегаватт майже. Тобто от люди просто не споживали електроенергію і тим самим допомогли якби державі. Тобто, так от така, оце така вам ціна того, як ми пройшли зиму. Можете уявити, як ми будемо проходити наступну зиму.
Так, е, що можна сказати? Пощастило з теплою зимою, значить, сподіваємось на другу таку, тому що, ну, дійсно буде складно виходить.
На третю, на третю.
Так, так, на третю вже, вже на третю, на жаль. Дякую, Юрію, за те, що були в ефірі, роз'яснили важливу для українців тему. Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних стратегій, був в нашому ефірі. Дякую.
Дякую вам.
Просто зараз ми у прямому ефірі.
Навіщо Путін заговорив знов про перемовини?
Чи приведе це до краху режиму, як багато хто говорить?
Хто мав першочергово почути ці слова?
Тема, про яку говорять абсолютно всі.
Це покоління, яке відійде, воно помре.
Є таке враження, що Україна готова відмовитись від сотень тисяч своїх громадян.
Тепер давайте поговоримо про те, що ж тепер очікує нас з вами, українців.
Це новини сьогодні.
Восьма вечора.
Підписуйтесь, ставте вподобайку.
Все найцікавіше починається.